В цьому відео хочу показати, як я виводив 20 тисяч доларів з біржі Pocket Option. Відео буде цікавим, тож дивіться уважно та до кінця. Я спочатку поторгую, а потім поїду та виведу 20 тисяч доларів в готівку. Покажу вам процес не тільки виводу, а ще як їх забираю і щупаю, тому що цифри на екрані – це для когось не доказ, що ця сфера взагалі кормить. Я бажаю вам приємного перегляду. Усі посилання у разі чого будуть в закріпленому коментарі під цим відео. І погнали до суті цього відоса. Відразу вибачаюсь, тут буде зараз відрізок відео, де буде трішечки рваний звук. Я хоч і прогнав його через нейронку, але, на жаль, все одно різниці ніякої немає.
Ну що ж, в цьому відео, як я і обіцяв раніше в своєму телеграм-каналі, я виведу 20 тисяч доларів. Прямо зараз я заходжу в інтернет, пишу, скільки у нас 20 тисяч доларів в гривнях, 830 тисяч гривень, на даний момент 20 тисяч доларів. Тобто я переходжу зараз на брокера, на якому я торгую, на якому я заробляю кошти, і буду просто виводити зараз ці кошти, а завтра поїду, зніму їх в готівку. Як вивести кошти? Багатьох цікавить це питання, багато хто каже, що брокер не виводить кошти, що там якісь проблеми з цим. У мене є безкоштовний телеграм-канал, в якому я постійно ділюсь відгуками від людей, які торгують разом зі мною. Вони діляться своїми результатами, як вони виводять кошти, як вони щось купують. Тобто люди дійсно заробляють. Дивіться, ось людина заробила, ось людина вивела кошти. Да, сума невелика, але все ж. Ось людина також має зараз на балансі такі суми. Ось людина просто купила собі iPad взагалі. Класна річ. А ви можете погортати мій канал, побачити це все самостійно, переконатися у всьому і почати також в цьому рухатись. Ось дивіться, скільки у людини просто виводів коштів. Тому ви можете прийти, переконатися у всьому самі, поторгувати, якщо вам це, звісно ж, цікаво. А зараз я буду виводити 830 тисяч гривень на свій криптогаманець. Я все підготував, скопіював свій криптогаманець. Вивід коштів робиться в два кліки, натискаємо на фінанси і вивід коштів. Все максимально просто та швидко. У вас підв'язується спосіб виплати, такий самий, як і спосіб поповнення. Якщо ви поповнювали через карту, ви можете вивести на карту. Якщо ви поповнювали ще й через крипту, то ви можете вивести або на карту, або на крипту. Все максимально просто. Я вводжу сюди зараз суму 830 тисяч гривень. Зараз для всіх цих скептиків, ті, хто не вірять, і ще щось, ось ввожу свій криптогаманець, переходимо далі. Натискаємо просто кнопочку «Продовжити». Так, код мені прийшов, 3612 код, продовжить, все. Запрос на вивід коштів успішно відправлений. Все максимально швидко відбувається. Тепер заходимо в історію.
І бачимо, що у нас новий вивід коштів зараз знаходиться в черзі. Ось зверніть увагу, я можу його відмінити, кошти мені повернуться. Зараз у мене вже на балансі 430 тисяч гривень. Блін, так незвично, що такий маленький баланс, баланс був більше мільйона. Ну нічого страшного. Нічого страшного, я давно вже хотів вивести кошти, просто якось в мене не виходило, бо я був просто не в Києві, а був в своєму рідному місті, і там просто немає фізичних таких обмінок, де я можу приїхати забрати кошти. Ось тому зараз ось по можливості виводжу і все вам показую. Все одно просто багато хто не повірить в ці цифри на екрані. Я можу там зробити, да, якийсь скріншот умовно, і ніхто в це не повірить. А коли я вже покажу готівку, то вже люди зрозуміють, що ця сфера дійсно кормить. Хоча можуть знайтись ті, хто скажуть, що то не справжні кошти, машина в оренду і так далі, так далі. Але таких людей просто слухати немає сенсу, тому що вони в своєму житті нічого не добились і ніколи не доб'ються, якщо вони так судять. Зараз люди заробляють гарні кошти в інтернеті. Я кажу це не тільки про сферу валютного ринку, а є багато сфер, але я саме займаюся цією сферою і показую вам абсолютно безкоштовно, як на цьому можна заробити. І давайте, поки не пізно, поки ринок не зачинився, я просто зроблю декілька угод по своїй улюбленій стратегії, покажу вам, як я зазвичай торгую. Дивіться, ось цю стратегію ви зможете забрати в коментарях під цим відео, також ви можете підписатись на мій телеграм-канал, як я вам вже сказав, там ви також багато цікавого зможете побачити. Ось, і давайте зараз потрішечки поторгуємо. Зроблю одну-дві угоди, щоб ви зрозуміли взагалі сенс, де звідки в мене взялись ось ці 830 тисяч гривень, які я щойно вивів. Якщо не помиляюсь, то цю суму я заробив десь за 3 місяці. Так, давайте перейдемо до суті. Нам потрібно обрати будь-яку валютну пару без приставки OTC. Ось бачите, OTC, а нам потрібно, звичайно, ось, наприклад, CAD CHF. Подивимось, що у нас тут. Переходимо на сайт Investing, тут в схемі все написано, що вам потрібно робити, як поповнити рахунок, як вивести кошти, як торгувати по інвестингу, нічого складного немає. Ми обрали валютну пару, налаштували все як потрібно, свічковий тип графіка, 10 секунд просто для зручності, і час угоди можете ставити 2 хвилинки, можна на одну, але я зазвичай торгую на 2 хвилинах. І торгуємо не більше, ніж на 3% від нашого балансу. Я буду зараз заходити на 4000 гривень, просто невеликими сумами, бо вже вечір, не хочу ризикувати. Обрав валютну пару, CAD CHF, ви вводите сюди ту валютну пару, яку ви обрали. І ще раз нагадую, без приставок OTC, звичайна валютна пара CAD CHF. Так, далі натискаємо Technical і натискаєте на одну хвилиночку. І дивимося центральну колоночку резюме. Нам потрібно, щоб було написано або Strong Buy, або Strong Sell.
Тепер переходимо на брокера. На моєму випадку пише Strong Buy, тобто активно купувати. Я заходжу на 2 хвилинки вгору. І по аналізу інвестинга зараз графік повинен піти вгору. Ось. Тому зараз почекаємо, перевіримо, чи не помиляється інвестинг. Я аналіз самостійно зараз робити не буду. Якщо що, зробимо ще декілька угод, перекриємо мінус і взагалі заробимо в цьому відео кошти. Тож все, погнали. І так, у нас залишаються останні секунди, ринок у нас дьорганий і, можливо, буде мінус, але нічого страшного. Так, повернення, повернення. А ні, прибуток є. Добре, це була не дуже впевнена угода, можливо, у вас є якісь сумніви, плюс один пункт. Окей, якби я зайшов трішечки нижче, було б краще, був би кращим результат. Давайте ще раз оберемо якусь валютну пару, наприклад, євро-долар, да, подивимося, що у нас тут. Робимо всі ті самі дії, вводимо ту валютну пару, яку обрали. Далі натискаємо на Technical і одна хвилиночка. Пишеться Strong Buy, тобто активно купувати. Блін, напевно, пізно. Тут краще зайти на одну хвилину, бо, як ми бачимо, графік росте струмко і 2 хвилини можуть бути зайвими. Тому зараз я можу вімкнути собі індикатор RSI, який показує зону перекупленості. Як ви бачите, графік у нас вже вперся в потолок, і він просто зараз оновлює свій максимум. Тому ми зайшли рівно на одну хвилинку. Якби зайшли на дві, ми б могли дійти там до максимуму, його прозвернуло і все, ми б отримали мінус. Одна хвилинка буде достатньо, в принципі, я думаю. Ну і якщо зараз відпрацьовує, зайдемо ще в одну угоду на 2 хвилиночки вже тільки в другу валютну пару. Залишається там 15, ось 15 секундочок залишаються. Зараз у нас знову буде прибуток плюс 3440 гривень. Небагато, але як є. Я заходжу обережно на 1%, сильно не ризикую. Так, все, прибуток є, шикарно. Дві угоди вже за це відео ми отримали плюсових. Давайте оберемо ще одну валютну пару. Було б дуже гарно, якщо б зараз ще одна валютна пара закрилась в плюс. Так, ось тут, скоріш за все, у нас USD на GPU буде йти вниз. Давайте подивимось, що у нас скаже інвестинг. Якщо скаже вгору, то буде непогано, бо я бачу там зону перепроданості. Так, окей, пише вниз. Ну, давайте довіримось. 2 хвилини зайшов, але я бачу, що індикатор RSI свідчить про зону перепроданості. Але давайте подивимось старший таймфрейм. Тут така ж сама історія. Давайте M2 таймфрейм. Ну да, тут будь-де ми бачимо зону перепроданості, і ми можемо зараз просто намалювати лінію, звідки може відскакнути цей графік і піти вгору. І, звісно, інвестинг – це не 100% спосіб, який допоможе вам аналізувати ринок, але в 70% він вам допоможе. Проходимість у нього, по моїм наглядам, З 10 угод 6-7 завжди заходить. Тобто шикарна стратегія, хто лінивий або просто не розбирається в технічному аналізі. Ну давайте, хвилинка 10, почекаємо, заберемо прибуток і будемо закінчувати торгівлю. Я поїду забирати кошти в готівку. Думаю, цього вже багато хто чекає. Я в каналі ще пообіцяв 2 тижні тому, але так вийшло, що я просто поїхав до свого рідного міста, я тут ділився в своєму каналі, куди я приїхав, чим займався, що робив. Тому, ось дивіться, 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 приїхав я 4 мая. Ну і з того моменту я... А ні, навіть не 4 мая, ще раніше я приїхав. Ось, ну не пам'ятаю. З того моменту я й обіцяв вивести кошти. Так, а ось бачите, у нас розвернуло. Розвернуло, розвернуло. І, можливо, тут буде мінус. Ну, з мінусом би не хотілося, звісно, закінчувати торгівлю, тому, якщо що, перекриємося, я вам покажу, що це таке. Якщо буде плюс, то, в принципі, можна буде закінчувати торгівлю в цьому відео. Так, останні секунди, трішечки напряжно, але, як ви бачите, гарно графік йшов вниз, але на останніх секундах почало зростати. Так, все, супер. Третій плюс за відео, ну, шикарно, шикарно. Спробувати цю стратегію ви можете самостійно, посилання на неї буде в закріпленому коментарі під цим відео. Тож я бажаю вам успіхів. Ну, а я погнав виводити кошти в готівку. Звісно, мені на криптогаманець ще не прийшли, але зараз монтаж, хоп-хоп-хоп, і я вже в машині з коштами.
Ну що, друзі, сьогодні в мене довгоочікуваний день, я їду знімати 20 тисяч доларів в готівку, бо є такі дивні люди, які не вірять в цифри на екрані. І знаєте, я нікому не хочу нічого доказувати, але просто продемонструю і хочу показати, що ви втрачаєте, якщо ви не працюєте зараз. Таке відчуття в мене було, коли я тільки машину купував і також знімав купу грошей. Кава. Тут у мене на базі мій шнур з Аврори, якому вже 7 років. <laughs> Ну і саме цікаве, давайте вам покажу. Так, обережно, обережно, бо сума не маленька. 20 тисяч доларів. Це можна купити в якомусь невеликому місті квартиру, можна купити собі вже ще одну якусь квартиру. Ну, для тих, хто думає, що це все не справжні кошти, лікуйтесь. Ну, я не знаю просто, навіщо мені це все. Машина в мене також не настояща тоді. Ну, ладно, якщо цифри ніхто не вірить, то, ну, кошти, думаю, повірять. Ось будь-яку беру купюрку. Ось, ну, думаю, питань немає, що це справжні кошти. Щоб ви не думали, що це нейромережа, ось кошти я тримаю перед вами. Хто розбирається в подлінності купюрах, так би мовити, той знає, що це справжні кошти. Всі виводи, всі скріншоти, всі переводи ви бачили абсолютно все. Тож, думаю, питань немає, тема робоча. І завдяки цій темі я вже живу 5 років, заробляю собі кошти, їжу на
класні тачки. Тож, якщо ви наважуєтесь досі і не знаєте, починати вам працювати в валютному ринку чи ні, ось вам мотивація. Просто, думаю, грам 200-300 важить. Ладно, може менше. Якось так, друзі, чесно, в мене зараз емоції переповнюють, тому що, 20 тисяч доларів заробити за місяці 2-3, не пам'ятаю точно. Спочатку, до речі, я думав придбати собі нову машину, Єшку 63 або Цешку 63, але потім подивився на їх ціни, зрозумів, що це нераціонально, машина тіряє свою ціну за великий час. Тому їздив на перегляд квартири, дивився класну квартиру, яка коштує, звісно, немало, але є нова ціль, до якої потрібно йти, і я вірю, що все обов'язково вийде. Тож рухаємось тільки вперед. Я втомився, я зараз сиджу, просто розумію, що я там за пару місяців заробив 20 тисяч доларів, я просто в шоці. У мене навіть думки мої зараз... Я не можу сформулювати думку, щоб ви розуміли. Так, друзі, я досі не можу прийти в себе, тому що розумію, що заробив <laughs> за декілька місяців 20 тисяч доларів, я просто їду в шоці. Я їду без музики, просто зі своїми думками один на один. Бажаю кожному прийти до фінансової свободи як можна раніше, тому що ви тоді відчуєте весь кайф життя, вам не потрібно буде ходити на неулюблену роботу з тим начальником з 8 ранку до 10 вечора. Ну, ладно, там може графіки є якісь кращі, але це суті не міняє. Ви будете залежати лише від себе, від своїх знань, від свого прагнення, від свого бюджету. Ну що, друзі, якось так, 20 тисяч доларів зараз тримаю в руках, це просто жесть, в мене емоції переповнюють, тому що останній раз, коли я тримав таку суму, коли купував ось це своє авто. А зараз я знов тримаю ці 20 тисяч, але вони в мене вільні зараз. І я хочу зараз поставити собі нову ціль, придбати квартиру. Я в каналі показував, що я їздив, дивився гарну квартиру, вона просто шикарна. Тому, можливо, я дійду до цієї цілі, це в мене така нова ціль, нова мета. Сподіваюсь, все вийде.